Давайте спочатку відосик чекнемо.
World of Tanks два нуль не просто оновлення з новим рівнем техніки.
World of Tanks. Не просто.
Це масштабний комплекс змін, важлива частина якого – великий ребаланс.
Головне, що великий ребаланс, розумієте? Головне, що великий. Можна було б якось зробити поступово, Wargaming вирішили зробити великий ребаланс. Зробити всі косяки, зібрати в одну кучечку, таку величезну, да, і апнути все зараз. Ну тут плюс. Тільки зараз побачимо, що саме будуть апати. Цікаво. Let's go.
Змін зазнав майже весь парк техніки.
Весь парк.
Сотні машин.
Ух.
Усі танки перед вами отримали поліпшення характеристик.
Ух. Ух, потужність.
Частина змін
А, дропси підключені? Так, перше ми бачимо ін...
пов'язана
Інформ... Почекайте, сто сорок апають альфу. Йому апають КД і апають альфу. Тобто в нього було триста двадцять, стане триста сорок. Чи великий це ап? Невеликий, але в нього е, ДПМ то виросте. ДПМчик виросте. шість і три секунди в стойці, а з, з досилом десь буде п'ять і п'ять, там п'ять і два десь. триста сорок пробиття, а триста сорок альфа, вибачаю. тисяча швидкість польоту кумулятива, кумулятив в нього, якщо не помиляюсь, дев'ятсот чимось летів. Потужність двигуна і хпшки апнув. В нього там чи тисяча дев'ятсот було, щось такого плану, да? Стане тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Отак от. Потужність.
з розширенням
Окей. Ні, ну слухайте, е, можна сказати...
рівня характеристик.
Зараз, секунду.
Частина змін
Можна сказати, що це за фігня, типу двадцять, двадцять, двадцять дамагу додали, але послухайте, це на дистанції, ну, воно відчується в деяких моментах. Та частіше може вилітати чотириста плюс. Угу.
пов'язана з розширенням рівнів техніки, але
Час кайфанем. Да. ей ем ікс п'ятдесят сто, моя, мій шок в шоці. Ну, несподіваний ап. Тобто, гілку... Подивіться, в ей ем ікс п'ятдесят сто мало того, що йому апають максималку на п'ятдесят п'ять, так йому апають ХП. В нього тисяча шістсот ХП. В нього в стоці зараз скільки? Півтори тисячі, да? Півтори плюс там кидаєш ХПшки тисяча шістсот чимось, а тут буде в нього тисяча сімсот ХП і барабан. Слухайте, п'ятдесят сто може заграти новими фарбами. В нього максималка п'ятдесят п'ять, він як ЛТшка буде грати. І будуть казати, що Лорка класний танчик, Лорейн сорок Т, та який класний танчик, коли зараз буде п'ятдесят сто. Ну, якщо не порівнювати, звісно, там якісь фарми, а просто грати задоволення, то наче п'ятдесят сто цікаво виглядає. Окей, диви.
більшість потребувалась і раніше. І оновлення два нуль стало
Там і кидешками зрізають, там і кидешками зрізають, да, ми бачимо. сорок сім секунд КД і три секунди зведення. Блін, цікаво виглядає, дуже цікаво.
техніки, але більшість потребувалась і раніше. І оновлення два нуль стало точкою, коли їхній час вже
Угу.
три чотири два це китайський С Т, також йому щось апають, бачимо. триста вісімдесят вісім це що? Швидкість польоту додають чи що? Швидкість польоту, правильно, йому кидешку зменшують, зведення і швидкість польоту, я так розумію.
точно настав. У цьому відео ми розглянемо основне, а повний перелік змін ви можете
Ага. Ми зараз подивимося відосик і потім подивимося повний перелік змін. Повний перелік змін вас взагалі веде в шок, скажу чесно.
знайти на порталі гри.
Зараз ми подивимось, все подивимося абсолютно. Я сьогодні балакучий.
Ми зробили дослідження гілок приємнішим і забезпечили більшу свободу вибору.
Ага.
Від першого рівня до одинадцятого вибирайте будь-яку гілку і йдіть нею з гордо
Вибирайте будь-яку гілку, йдіть нафіг. <laughs>
піднятою гарматою.
І страждайте, страждайте.
Адже на всіх машинах на шляху можна буде грати одразу після придбання. У кількох останніх ребалансах ми прибрали неактуальні базові
А ти що? О, дивіться, як гарненько виглядає. Куча мотлоха раніше було. Дивіться.
придбання. У кількох останніх ребалансах
Дивіться, купа е, двигунів, купа усіляких радіостанцій, додаткових непотрібних гармат, просто бам.
ми прибрали неактуальні базові
І красота, в тебе стандартна пукалка двісті сорок альфи, якщо не помиляюсь, типу, як вона називається? Вона називається вудочка, да? Якщо, вудочка, якщо не помиляюсь. І топова на триста дев'яносто альфи. Гар-, гарно, гарно. І зменшує інтерфейс, зменшує кількість іконок, ну, покращує по факту візуал. І плюс п-, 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 легше стає прокачувати. Тобто, звичайний там гравець, якщо не прокачав цю гілку, не буде плутатись в цих, е, радіостанціях і не буде плутатись в баштах і в гарматах. Ну, в принципі, якщо у Wargaming є ідея залучити більше нової аудиторії, то це дуже прикольна тема. Чим менше незрозумілих речей, тим легше.
модулі, вводили нові та вдосконалювали решту.
Чим легше, тим краще. Ну, типу, це нормально.
Цей підхід добре показав себе, і зараз ми застосували його до всіх гілок техніки. У сотень танків поліпшилися їхні стокові комплектації. Топова залишиться найкращим варіантом, але тепер розрив між ними сильно скоротився.
Мгм, прикольно.
Це дозволить вам із більшим комфортом досліджувати нові для себе гілки на шляху до танків одинадцятого рівня. До того ж, кожну гілку ви зможете проходити швидше і простіше завдяки системним правкам у модулях. У всіх танків зникло обмеження вантажопідйомності шасі.
До речі, це вантажопідйомність шасі. Я не скажу, що прям це глобальна проблема була, але я, я з цим стикався, напевно, ще тоді, коли давно-давно качав гілки. Напевно, там три роки, чотири роки тому. А як тільки я почав частіше грати, і коли в мене з'явився там на постійній основі преміум аккаунт, то я взагалі за це забив. І коли в мене з'явився вільний досвід. Тому це, напевно, була проблема для тих людей, в більшості випадках. Е, напевно, ті, які грали без якогось там донату або для новачків. Це була проблема. І, в принципі, те, що це прибирають, не скажу, що це для мене стане якимось глобальним бустом, але в цілому це нормальне покращення, тому що раніше це було проблемою. І мені дуже ще сподобалось, коли раніше в екіпажа з нульового не було лампочки, і мене це бісило прокачувати постійно, типу, новий екіпаж, і постійно треба було качати перший перк лампочку, а потім Wargaming ввели, що лампочка — це стоковий перк, і його качати не треба. Це також імба.
Тепер шасі впливає лише на поведінку машини в бою, не обмежуючи вас у встановленні інших модулів.
Це, це коротше, буст, це нормальна тема. Нормально. Це добре.
Різні шасі на одному танку більше не змінюють його прохідність.
Це добре.
У всіх досліджувальних машин зникли стокові радіостанції. Один танк, одна радіостанція.
Це також, наче, знаєте, не глобальний якийсь буст, але це також спрощує прокачку. А чим простіша прокачка, тим легше. Ну, давайте не будемо там прям придумувати лишні каруселі. Реально нормальна тема.
Так вам не доведеться витрачати безцінний досвід на модулі, які майже не дають приріст ефективності.
Без питань. Ну і тут хейти нема що. Це добре.
Кожен модуль має значення. Але на цьому ми не зупиняємось.
Добре.
Багато машин, зокрема десятки, поліпшено і в їхніх топових комплектаціях.
Топових прям.
Більшість змін невеликі і точкові, але
Ні, ну це мій красунчик, який чекає три позначки. Моя кіцюня, дивіться, який він такий брутальний, такий здоровий. Чекаю, поки я на ньому три мітки зроблю.
є один великий виняток.
Цікавіше, ні? Кіцюня моя. Ух, я б тебе.
Гравці давно про це просили, і час настав.
Ух, мій улюблений Type п'ять Heavy.
Type п'ять Heavy отримав переробку лобової броні.
Люблю його, люблю.
Тепер його живучість краще відповідатиме ролі надважкого танка. сто сорокаміліметрова гармата прибрана, а основна і тепер єдина сто п'ятдесятиміліметрівка поєднала переваги обох гармат.
Та.
Вона стала
Oh my God, был, oh my God, был. А що прибрали? Стоп. А, ага.
влучнішою та стріляє бронебійними снарядами, а фугаси виконують звичайну роль третього снаряда. Крім того, точкові зміни підтягнули купу танків середніх рівнів. Деякі сильні машини були послаблені.
Дякую, дякую.
Коли треба налаштувати баланс усієї техніки,
Ні. Кажуть, сильні машини будуть послаблені, показують мені сильну машину Тортойза. Щоб реалізувати Тортойза, треба руки мати. Ну повірте. Ну хто грав на Тортойза, ви згодні? Тортойз е, сильна машина в сильних руках. А як я просто коли бачу Тортойза, для мене це булочка. Це типу я бачу до халявні дві тисячі хп. Ну по факту. І типу, якщо намікають на те, що його будуть ще нерфити, ну куди?
це необхідно. Окремо зазначимо легкі танки. Декілька розвідників отримали поліпшення там, де потребували їх найбільше. Крім них, усі досліджувальні легкі танки середніх і високих рівнів отримали вагоме збільшення до очок міцності.
Угу. Стосовно очок міцності, що хотів би сказати? Я скажу, що м, доповнення очок міцності для ЛТ це добре. Хто б що не говорив, але це добре. Чому добре? Тому що в мене не будуть мужики на Прохорівці, можливо, так швидко зливатись. Або не будуть так швидко е, зливатись на Малинівці. Тобто ЛТшки будуть жити довше, значить буде бій теоретично довше. Значить, можливо, буде зменшення турбачів, на мою думку. Якщо апають ЛТшки, це плюс. Ну, давайте будемо адекватні в цьому плані і скажемо, що це так.
Це дозволить Л Т довше виконувати свої завдання розвідників,
М, все правильно, не будуть якісь ромаші, яких по п'ятсот тисяч боїв. Вони будуть жити не двадцять секунд, а буде двадцять п'ять секунд жити, <laughs> розумієш? Ну, це так умовно.
водночас не роблячи їх конкурентами для середніх танків.
Нормас, нормас.
Триває робота над преміум-технікою. У цьому патчі посилено кілька застарілих премів на кшталт F C M п'ятдесят Т.
О. ПЦМчик. Ну, ми це вже дивились, тут, типу, апають Т п'ятдесят чотири Heavy дев'ятку, он тяж стоїть зліва біля сто дванадцятого апають. Апають п'ятсот дев'яностого, Альпін Тігра і там ще усілякі. Мені цікаво, чому апають Т Л сім, якщо Т Л сім плюс-мінус буде більш-менш адекватний, да? Ну, він, ну, це більш-менш адекватний танк, ну погодьтесь. А, Муци, фіг з ними, це С п'ятдесят два С, який у мене в ангарі з'явився, і, ну, він лайно точно, і ФЦМчик. До речі, ФЦМчик я бачив нещодавно у продажу за гроші, за гривні. І зажав на нього гроші все одно. Буст ЛТшкам це окей, це прям отак.
А навіть краще те, що всі вони стали доступнішими. В оновленні два нуль буде знижено ціну на всі преміум машини восьмого і дев'ятих рівнів. Крім того,
А зниження ціни буде впливати на трейдин? А ну, шановні, що це за тільт? Начебто і прикольно те, що знижують ціну, але якщо знижується ціна в трейдині, то це, ну, неприємно доволі, да? Типу, якщо умовно там якийсь сто дванадцятий коштував умовно п'ять тисяч голди, а тепер ти будеш щось здавати за три п'ятсот, то неприємно начебто. І то, давайте врахуємо той факт, що не всі прем-танки продаються в преміум магазі. Угу. А те, що продається прямо в магазі, ну там п'ятдесят на п'ятдесят, нема прям адекватно.
преміум техніка дев'ятого рівня отримала підвищення прибутковості. Це компенсує ціни на снаряди і ремонт, які вищі, ніж у восьмого рівня.
А цікаво, буст е, дохідності, наскільки він сильний в відсотковому співвідношенні? Скільки це відсотків? десять, п'ятнадцять, двадцять? Де конкретика?
Прибутковості. Це компенсує ціни на снаряди і ремонт, які вищі, ніж у восьмого рівня.
Не поняв, я не поняв.
Всі ці сотні правок роблять кожну гілку приємнішою, а ваш шлях до вершини впевненішим.
Авантюристи, а?
Цей ребаланс працюватиме в комплексі із вдосконаленим балансувальником, разом підвищуючи якість боїв. До зустрічі на полі бою!
Почули. На п'ятнадцять відсотків кажете? Ми все почули, правильно? Тепер ми дивимось на апи і нерфи всі техніки, які є. Ми бачимо, що досить багато десяток. сорок сім сторінок, триста сімдесят два танки. І це треба було так довго тягнути, щоб оце так оце. <laughs> Ні, насправді, те, що апають і змінюють, це класно. Це приємно. Мені дуже, мені взагалі тенденція дуже подобається, коли змінюється мета. Тобто один сезон мета така, інший сезон мета така. На мою думку, це прикольно, коли йде динаміка до якоїсь зміни. Перший танк, який в списку, це апнутий, апнутий, сто двадцять перший. Йому апнули КДшку на нуль цілих дві секунди і час зведення на нуль цілих дві. Час зведення окей, краще стаба, краще влучаєш, плюс. ВЗ сто тридцять два один. Йому апають максималку, плюс розкид під час руху, розкид Під час повороту шасі, швидкість повороту шасі. Йому апнули міцність на двісті хп, йому апнули час перезаряджання, розкид і час зведення. Оце вже по-нашому. І тепер хтось буде казати, що Вазік найгірший танк? Ні, не будь казати, тому що це просто якась модифікована СТшка. Це легка СТшка тепер буде. Чому? Тому що в нього досить буде хпшок, ну, тисяча сімсот, щоб попвпшитись з кимось, йому буде ок. Так, далі, ВЗ, що тут? Гармату, гармату бустять. Підвищують КД, але зменшують час зведення, підвищують альфу в п'ятсот тридцять. В тебе вийде з усіма бустами КДшка десь десять з половиною секунд, окей. п'ятсот тридцять альфи, тобто ти будеш схожий плюс-мінус на два сім сім. триста п'ятнадцять пробиття взагалі смішно. Треба, треба дивитись, тестити, я не знаю, чи взагалі це якийсь буст чи ні. Зменшили масу на сто кілограмів, дякую. Опа, а тисячка нерфлять. А чо, чо так? Алтешкам дали буст, а тисячка занерфили, дивіться. Але ж, подивіться, який тут, тут ап в плані дамагу. По-перше, йому дають хпшок на двісті п'ятдесят більше, це клас. Йому час перезаряджання підвищують за рахунок того, що йому підвищують альфу снарядів. У нього тепер з ББшки е, на... Скільки? На тридцять відсотків більше тепер летить, правильно? На тридцять відсотків більше тепер шкода. Правильно ж тридцять, а ну порахуйте, математики, в мене вже башка не варить. Тепер вартість підвищили снарядів, підколів підвищили і зменшили кількість снарядів в магазині. Прикиньте. Тепер бешечка. Бешечка. Розкид під час руху, розкид під час повороту шасі і швидкість повороту шасі. Опа. А бешечки апають стабу. Угу. Прикольно виглядає бешка. Мені дуже подобається, що... Зараз ми все чекнемо, дядьки, пігнай, все чекнемо. Мені подобається, що йому стабу апають. Я не скажу, що вона прям жахлива, стабілізація бешки, але... Нормас. Це дуже класна тема і можна буде пограти. І плюс потужність двигуна ще збільшить, тобто він з місця буде швидше їхати. Це цікаво. Млешку, млешечку, сто двадцятка це скільки? Це яка середуха? Це апають, дивіться, апають млешку стокову гармату, сто двадцятку. В неї час зведення краще, в неї розкид на сто метрів краще, в неї розкид гармати під час повороту башти зменшено на двадцять п'ять відсотків. І підвищена пробиття на підколах. Далі, опа, є після затрогали. Є після дев'ятого рівня, йому збільшують лобове бронювання аж на цілих десять міліметрів. Ну, воно не було прям сильно поганим. Ну, окей, якийсь косметичний маленький ап. Змінюють потужність самого двигуна на сто кінських сил, також буде ще швидше їхати. І КДшку на нуль цілих чотири секунди. Щось глобальне, приємно, приємно, глобальне, не глобальне. Далі, опа. Рогочку апають. Добрий день. Роговоди.
Готуйтесь, роговоди. Йо-майо, рогу понерфили в хлам, а тепер й повертають майже те, що в неї було, прикиньте. Розкид під час руху на сімнадцять відсотків, розкид під час повороту шасі, час зведення на нуль цілих три десятих і розкид під час після пострілу на мінус двадцять п'ять відсотків. Далі, СТБшка. Швидкість повороту шасі, ага, розкид гармати під час повороту башти. Опа. Дядьки, апають стабу СТБшки. СТБшки апають стабу. Я думаю, оцей ап, в принципі, цим людям зайде, ну я впевнений. І плюс мені подобається, що СТБшки апають стабу, ну, типу, під час повороту башти зменшує стаба. Розкид точніше. Плюс. Опа, моя любімка. Уху-ху-ху-ху. Поїхали. Корпус, лобове бронювання триста десять міліметрів. На сорок міліметрів додали. Що я можу сказати? Типу, танчик, танчик все одно будуть пробивати кумулями, само собою, але тепер можна буде викручувати, і не так часто ти зможеш його пробивати. Він тепер стане як Маус. Я, я чомусь так думаю. КДшка, ок, розкид, окей, чи зведення. Розкид гармати під час повороту башти мінус тридцять шість відсотків. тридцять шість відсотків буста. Боєзапас плюс десять снарядів, ну що, тридцять шість відсотків. Це фугаска, це фугаска. Буде одна гармата тепер. Все, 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 тіх, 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 все. Так, з п'ятдесят снарядів, тепер шкода одного снаряду бронебійного з дев'ятсот на сімсот. сімсот тепер шкоди буде. Шкода осколково-фугасного снаряду тисяча сто. Ага, тепер в тебе буде двісті дев'яносто ББшка і сімсот альфи. І кидешка десь буде в районі е, шістнадцяти секунд. Блін, шістнадцять секунд, сімсот альфи. Плюс-мінус так само, як в сотки. <laughs> А що це за какіш? Не по- Прикиньте. Такий ап, мені даже стидно його озвучувати. Оце потужність вообще. Радіус ураження третього снаряду осколково-фугасного зменшений на нуль нуль один метр. Як на це реагувати? Розумієте, що тут програмісту додати іконку, додати назву, оце все написати коштує дорожче, чим... Чи витрачати взагалі на цей час. До речі, стосовно Кранвагна, я давно хотів, щоб йому взагалі щось зробили. І йому роблять. Оце дуже добре. Прикольно те, що йому апають підкол двісті шістдесят п'ять буде приємніше. Прикольно те, що йому апають кумулятив. Не подобається, що тільки на десять міліметрів. А взагалі було б краще, якби йому зробили хоча б триста двадцять. От триста двадцять було б йому ідеально. Баджеру, швидкість повороту шасі, окей. Далі, потужність двигуна. Ну, він не так швидко, в принципі, набирав максимально.
Малку, хай буде. Що значить радіус уражень третього снаряду фугасів? Ні, ну апи суперконика, ап шістдесят Т П, це просто краще, що може бути в житті. Так, з концептика дивимось. Йому апнули міцність, йому апнули розкид. Шкода першого снаряду чотириста шістдесят. Зроблять пробиття триста двадцять вісім на підкалібрі, це, це, це нормально. Радіус уражень не цікавить, шкода п'ятсот сорок фугас не цікавить, альфа чотириста шістдесят і нуль двадцять сім розкид. Концептик стане цікавим. Бляха, нахер йому апати якусь там точність, нащо йому апати взагалі якусь там шкоду, якщо йому просто треба зробити швидкість повороту на місці імбову. Всьо, йому там нічого не треба робити. Бачимо хпшка, тисяча шістсот на мантікорі, буст, окей. І десять снарядів, нарешті, нарешті. Так, Паттон. Розкид під час руху мінус тридцять відсотків. Розкид під час повороту шасі мінус тридцять. Швидкість повороту шасі п'ять градусів. Розкид гармати під час повороту башти і розкид після пострілу. Опа. Новий леопард з бронею. Шерідан. Опа. Шерідан, максимальна швидкість назад. У Шерідана в стойці тисяча вісімсот п'ятдесят хп. Ви уявіть. тисяча вісімсот п'ятдесят хп в ЛТшки. Він це просто знову стане СТшкою. Подивіться, розкид, ну це фугаска, да, я так розумію? нуль сорок вісім, три, три секунди зведення, розкид гармати під час повороту башти мінус сорок три відсотки. Чи зроблять одну гармату? Кумулятивний сімсот альфи, пробиття сто шістдесят чотири, пробиття другим кумулем двісті двадцять. А що, чи просто, чи просто апають гармату фугаску? Якщо просто апають фугасу, то це прикольно. Далі, Йосип четвертий, потужність, снаряди. Снаряди, великий плюс, тридцять снарядів йому не вистачає мені постійно. Ну, це добре, це дуже добрий ап. Всі просили, всі хотіли ап підкаліберів, тобто голди. Отримуйте ап, отримуйте, розпишіться. Цілих сім міліметрів пробиття. Лухарі, реально лухарі. Просто лухарі, дядьки. Це неймовірний ап. Далі, сто сорок, поїхали. Ладно, Йосипа сьомого плюс-мінус. Двигун у сто сорок апають потужність, окей. Апають аж цілих п'ятдесят хпшок. Башта, лобове бронювання. Послухайте, сто сорок, лобове бронювання двісті сімдесят п'ять змінюється. Башта, ап, башти, бронювання це окей, це дуже вел-, класно. Мене тепер не зможуть пробити в лобашти кумулятивом триста сорок. Ну, не зможуть, але буде менша бро-, ймовірність. Це дуже класно. Тобто в мене тепер лобашти буде десь триста двадцять — триста сорок міліметрів плюс-мінус. Це окей. Далі. <clears throat> Головна вишенка на торті прям танки. Ми бачимо на фоні ве зе сто одинадцять. В принципі, Альпін Тігр ве зе сто одинадцять це один і той самий танчик, якщо не помиляюсь, правильно? Так, що змінюють ве зе сто одинадцять? Йому змінюють потужність двигуна, час перезарядки зменшують нуль цілих п'ять десятих секунди, розкид на сто метрів роблять нуль тридцять дев'ять, час зведення два і шість і розкид під повороту башти покращують на нуль один. У нього розкид від повороту башти досить хороший, скажу чесно. Що фацамки змінюють? Розкид від повороту руху Точніше, розкид від руху і повороту корпусу зменшують, час перезарядки на одну секунду, час зведення на двісті, на нуль три, розкид по повороту башти покращать і розкид після пострілу три і п'ять. Тобто, по факту, йому покращують Д П М і зведення. Муци. А, а, ви бачите, який прикол? Тепер у цих всіх трьох муців буде шкода не двісті п'ятдесят, тепер буде шкода триста. Три сотні тепер буде. Прикинь? триста шкоди. Кайф. Скільки там шість секунд, максималка п'ятдесят п'ять, потужність двигуна збільшена триста, триста альфа. Прикольно, прикольно. А це прикольно. Не знаю, як він грається, думаю, що він не сильно класно. Але альфу збільшиться класно. Далі, це С п'ятдесят два Ліс. Також альфу збільшують, клас. Це С п'ятдесят два Ліс для мене це лайно. Ну, типу, танк, який взагалі е, не цікавий абсолютно. В нього, типу, нема Д П М як такового, в нього нічого нема. А тут йому дадуть триста альфи і сім з половиною секунди. Ну, він буде таким грати, так само гратися, як Ліс тепер з триста альфи, ну, плюс-мінус. Але буде з е, турбінкою. Тут нічого цікавого, як був танк лайном, так і залишиться. Тут цікаво. Тож не ліс, то це С п'ятдесят два С. Я ж кажу, він буде гратися як ліс. п'ятсот дев'яносто ми вже зацінили, що тут покращують КДшку між снарядами і покращують заряджання двох, двох останніх снарядів. І В З сто одинадцять покращують стабу, ми це також бачили. Йому апають стабу, розкид гармату під час повороту башти мінус п'ятдесят два відсотки. п'ятдесят два відсотки. Розкид під час руху, розкид під час повороту шасі і розкид гармати під час повороту башти. Прикиньте. Я здивований. Непоганий ребаланс. <clears throat> Є питання до Йос... до шістдесят П, є питання до Йосипа сьомого, і там є питання ще до декількох машин, але в цілому, в цілому може бути.